Так, час від часу хочеться щось нового. Таке навколо обмеження вже в нових місцях. Вже такі якісь там відгалуження, куски такі ще, такі лайтові стежки. Приємно поїздити. Можна там на байку за складністю буде трішки. Але так, щоб обновитися. Обновитися саме те. Або на гревелі почати їздити, або хтось на МТБ поступово ще не має такої якоїсь бази, ну, аматорської. Це буде підказка. Це в іншому вимірі. Це кусочок. Такий кусочок. І почали. Чую, що тут така, да, багнюка слизька, блін. Ну, такий слой, ну да, це постікало через бетон. Але десь в обід, коли спекло, то вона прожарюється. По покришкам видно зараз. І от почався ще такий оцей загублений світ. Так, це перше проходження для мене і, я думаю, для дуже багатьох. А коли такою стежкою, то прикольніше все це. О, в нуль прийшлось витримати. О. І так не пройшло і 5 секунд. Ой, 5 секунд, 50 метрів. І ось такі прикольні. Навіть для аматорів, що по глекам, навіть для них буде цікаво. І такий підйомчик з нуля. Чесно кажучи, виглядає так, що пішки зараз піду, але ну цікаво, напевно, від'їду назад трішки. Зараз точно включення через 5 секунд. Це було в тому кадрі. Такі види. І знову там, да, там вже заболочено, там вже зліва. Ну, колись обіжали більше справа, це вимило. От. І поки що, ну, дуже, дуже, ну, затягує, як мінімум. Прикольна тема. Ну так вони не сильно Екстремальні трачки недовгі. Якраз щоб відчути. О! Ой-ой-ой. Все так просто. Ой. Ну тому, коли траси крос-кантрі, їх прокатують хоча б одне коло, щоб не було таких. Це проїхав в ту сторону. Реверсно зараз їду сюди. Вже відчуваю тренувальний ефект. Опс. О! І для цього часу тут фініш. Пагорби, якісь торчки більш подовжені. Зараз мото підйом буде в наступному кадрі. Проти вітру, блін! Сильного.
Ой-ой-ой, боже. Давно таку херню не їздив. Ух. Боюсь, щоб передня вилка. Та, о, тут теж. О, тут. Ой. О, ні, ну тут вистачає накату заїхати. Зараз буде. А, ні, наступний раз. Хе. Да, там за лепами там сама жерсть буде. Ой-ой-ой. Коли біжаєш камінь, тут такі для... Навіть я, для мене спокійно. Ось не треба гальмувати навіть. І тому мені подобається. Хоча, коли сильно гострий такий кут, то за вилку дуже стрьомно. Що ж вибрати? Вона одна, вона така в траві, оці дві поряд, оця ще одна. Не бувай. Не хочу я втрачати сили. Фу, щось у цьому є. Ой. Кайфую на перегонки з дощем, який ось-ось піде. А, оце цей мис. Все.